Ну і далі про підтримку США України говоримо із Олександром Краєвим, це експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма". Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Так, вітаю, доброго ранку вам.
Пане Олександре, дуже багато різних факторів, особливо в зовнішній та внутрішній американській політиці, які впливають безпосередньо на підтримку України. А будемо їх розкладати почергово. От скажіть, будь ласка, що зараз найбільше впливає на те, що Україна досі не отримає грошей від Америки, а також може фактично не отримувати і військову допомогу?
Найбільше на це впливає дійсно внутрішньополітичне протистояння в межах Палати представників Конгресу США. Тому що ми бачимо, що та група трампістів, яка почала блокувати бюджетне питання ще в жовтні минулого року, та ж сама група почала блокувати питання про фінансування України от буквально півтора місяці тому, і досі це питання залишається невирішеним. Фактично, українське питання стало інструментом. Інструментом для того, щоб оці двадцять-двадцять п'ять конгресменів, які складають абсолютну меншість республіканської партії, вони взяли собі під контроль повністю і порядок денний, і процедурні питання, і те, що, в принципі, Палата представників може наразі вирішувати. Тому наразі головною перепоною до того, щоб ухвалили пакет підтримки, є саме внутрішньополітичні ігри.
А як це взагалі от можливо, так, що ця група з депутатів, умовно, так, двадцять п'ять чоловік, які підтримують Трампа, вони блокують абсолютно всю роботу, але тим не менш сама партія республіканська підтримує Трампа як свого представника на наступних президентських виборах?
От насправді це дуже цікава ситуація, скажімо так, якщо дуже коротко і просто, то їм пощастило. <laughs> Їм дійсно пощастило, тому що більшість республіканської партії в Палаті представників складає всього тринадцять голосів. Тобто, по суті, в цієї групи з двадцяти конгресменів є так звана золота акція. І у випадку, коли республіканській партії потрібно продавити будь-який законопроект, продавити будь-яке рішення, це не може бути зроблено без їх погодження, це не може бути зроблено без їх участі. І вони фактично цим маніпулюють, бо коли їм потрібно щось протащити, вони дуже вдало і дуже е, нахабно, я би сказав, ув'язують потрібні партії питання із своїми власними інтересами. А тому вони буквально створюють таку медіакартинку, що їх інтереси – це є інтереси партії.
Тобто це такий шантаж внутрішньопартійний, який впливає і на всю Америку, і на весь світ загалом.
Абсолютно.
Не можемо не спитати вас про ситуацію, яка зараз відбувається в Ємені. Сполучені Штати Америки та Британія провели військову операцію, по базах хуситів були завдані удари, а натомість і по посольству США в Іраці теж були нанесені удар. Скажіть, будь ласка, от зараз акцент не зміститься на Близький Схід в Америці і про Україну знову відкладуть питання?
Скажімо так, росіяни, іранці, китайці роблять все можливе, щоб цей акцент дійсно туди змістився. Тому що ми бачимо, що це через дію хуситів, через агресію Хамасу проти Ізраїлю США несуть величезні фінансові і економічні втрати. Ну і в принципі, як і союзники Сполучених Штатів в регіоні та поза. Тому так робиться спроби дійсно відволікати туди увагу, ресурси і так далі. Але ну незрівнянно більше загроза йде від Росії проти України і від Китаю проти Тайваню, ніж від умовних гуситів, умовного Хамасу, умовної Хезболи. Тобто так, загально відволікаючий ефект він все-таки присутній, але нам треба розуміти, що це абсолютно неспівмірно з військової точки зору, з політичної також. Тому поки що видається так, що американці зможуть потягнути і Близький Схід, і умовну допомогу Україні.
А як, до речі, зараз республіканці реагують на ці події і як вони оцінюють рішення Байдена? Чи взялися вони вже критикувати якісь його заяви сьогоднішні?
Ну, скажімо так, ті республіканці, що критикували Байдена, в принципі, за все, і коли Байден каже біле, вони кажуть чорне, вони його, звісно, вже покритикували або скоро покритикують. Якщо казати про адекватну частину партії, про консервативних республіканців, до речі, тих самих, які вчора представили стратегію перемоги в Україні, вони якраз, якщо не помиляюсь, Мітч МакКоннелл сказав, що це довгоочікуване рішення, і, в принципі, вони вказують на те, що Байден дійсно мав це зробити вже дуже і дуже давно, і головна проблема Байдена, як довго він тягнув з тим, щоб встановити порядок в Червоному морі. Тобто вони можуть похвалити Байдена, вони, коли він робить те, що їм подобається, вони дійсно сприймають це як адекватні рішення. Тобто не все ще втрачено в американській політиці.
Тобто можна сказати, що зараз в республіканській партії є певне крило проукраїнське і практично їм опозиційне.
А, так, ну, якщо вже дуже закапуватися в тему, то там набагато більше груп впливу, але якщо дуже просто їх розділити, то є умовні трампісти, які різко антиукраїнські, які різко антиістеблішмент, і вони, до речі, стали навіть антиізраїльськими, просто тому що Байден казав, що Ізраїлю треба допомагати, тому вони сказали, що не треба допомагати. І є консервативна більшість, так звані рейганівські республіканці, які, в принципі, доволі флюктуативні, плаваючи в своїй позиції, але з них більше вісімдесят відсотків дійсно підтримують Україну і стабільно останні два роки голосували за всі пакети підтримки і допомоги для нашої держави.
Як ви оцінюєте, коли все-таки нам вдасться отримати допомогу від Сполучених Штатів і чи вдасться взагалі?
Допомогу отримати точно вдасться. Ми бачимо, що Білий дім пішов на ті компроміси, які від нього вимагав Конгрес. Ми бачимо, що збільшене фінансування для кордону, Поки що залишається сталим те законодавство, яке необхідно, яке вимагалося від Білого дому. І тепер вже закрили третє останнє питання – питання створення стратегії перемоги для України. І це зробили, до речі, самі республіканці по запиту якраз Палати представників. Тобто всі умови для того, щоб підписати пакет підтримки, виконані. Проте зараз от палата займається на, на даному етапі федеральним бюджетом, тому що знову було прийнято рішення про уникнення шатдауну, вони вирішили все-таки бюджет фінальний не приймати, і тому зараз ситуація така, що вони зайнялися своїми фінансовими питаннями. Таким чином, питання України виводиться десь на початок лютого або на самий кінець січня. І тому наразі прогноз такий, що саме в цей період конгресмени зможуть зайнятися прийняттям нашого пакету допомоги.
Будемо сподіватися, що рішення таки буде позитивне найближчим часом.
Так.
Так.
І більше про допомогу американську ми будемо говорити далі, і про їхній варіант української перемоги обов'язково поговоримо в наступних ефірах. А, нагадую, що ми говорили з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма», розбирали, чому Україна досі не змогла отримати ні фінансової, ні військової допомоги. Точніше, військову допомогу отримувала досі, але може невдовзі не отримувати від Сполучених Штатів.